Привіт, друзі! Ну що, хоча осінь, це не є приводом для того, щоб нічого не садити і впадати в депресію, правда, друзі? От і я собі придбав нові сорти для себе флоксів волотистих. Це ось така красунечка, яка називається Light Pink. Потім незрівняно красивий Blue Paradise. Paradise. І, звісно, Soft Pink. Це три таких цікавих сорта флокса волотистого, вони досить компактні. Ну, ті, що всі Flame, там, виходить, Flame, це всі карликові сорти. От, але про них трошки згодом скажу. Сьогодні ми поговоримо про флокси, навіщо вони треба, для кого вони треба і взагалі, чого я їх собі завів. Тому поїхали. Ті, хто мене давно вже на моєму каналі, знають, що звичайно тут ви навряд чи побачите, або якщо може бути, наприклад, якась спірея, то вона буде незвичайна, вона буде або варігатна, або якась там кручена, перекручена, закручена, як хочеш. Якщо це півонія, то теж буде або жовтолиста, або якась зелена, або Бог знає яка. Думаєш, а на хіба ти собі завів флокс? Це ж у кожної бабусі ті флокси. Господи, пішов воно там, у Михайлівни, у баби Олександрівни, в кого завгодно накопав на городі. А нічого подібного, друзі, нічого подібного, тому що я люблю, щоб знайти щось незвичайне звичайному. От, наприклад, я вам скажу, що хто бачив, не бачив, до речі, не згадаю, чи я взагалі записував це відео, <laughs> тому що стільки роботи багато, про незвичайні флокси мого саду. Це, як правило, варігатні сорти якісь. Або, наприклад, тут зараз покажу вам красивий такий сорт, називається Green Lion. Вже бачите, ось такі ось. Хіба скажеш, що це флокс? Да? Боже збав, <laughs> коротше. Або, наприклад, є там, покажу, ну, звісно, зараз таке, воно собі вже не дуже гарно все виглядає. От, до прикладу, ось красунчик, бачите, варігатний. От, Варшава Sunrise. Звісно, десь там сіються і звичайні флокси, тобто там розовенькі, ще якісь там, ще якісь. Бо мені шкода їх, знаєш, якось, ну, хай собі росте. Так от, я собі придбав карликові сорти, ті сорти, які виростають там пів метра максимум. Ось, і, звісно, нема нічого красивішого, чим сині флокси, друзі. Це так красиво, боже, це просто капець. Звісно, в мене є і махрова, напівмахрова це Клеопатра, потім є зеленоквіткові, там різні покручені. Ну, це дуже окрема історія. О, так, а чому саме флокси? Тому що флокси це, якщо це флокс в класичному розумінні, це завжди аромат. Аромат завжди гарне цвітіння. Це, пам'ятаєте, ну, боже, ну що ж вже там лукаве, да? Тобто, друзі, це ностальгія. Всі ми родом з країни дитинства і пам'ятаємо оцей запах флоксів, приїжджаєш до бабусі, а вона в двір виходиш, оцей Аромат флоксів солодкуватий такий. Особливо класно, коли флокси ростуть в групі, і так заходиш, вони так колихаються, і так красиво, боже, думаєш. У нас на Мішаєві є один такий двір закинутий, там вже, напевно, ніхто не живе, бо, можливо, там живуть якісь алкоголіки, які, ну, звісно, при всій повазі до алкозалежних людей, що вони ну, занедбали свою хату, от, м'яко кажучи, там страшнючі просто. Але там росте така ціла галявина флоксів. І ти їдеш, і ти не помічаєш оці сині морди їхні, як вони там виходять. Так, коротше. Ну, вже, ну, що сказав, то сказав, друзі, <laughs> вже як є, так є. Я етик, хто в соціоніці знає, то я Гекслі, то, коротше, то люди для мене найголовніше, що є. Ось, і, коротше, ходять ті сині морди, пляшки валяються, але ж так красиво можна побачити все про флокси, друзі. Тому, бачите, як кажуть, що навіть в цьому є якийсь позитив, навіть в цьому є краса, <laughs> навіть в синьомордих людях і в красивих флоксах. Ну, давайте не будемо довго відтягувати. Філософію пройшли трошки, тепер йдемо вже до практики. Де саджаємо флокси? А тут окрема історія, друзі. Взагалі флокси, вони йдуть з таких напівтінистих лісів, таких галявинок. Не люблять флокси яскравого сонця палючого. Їм потрібен легкий, пухкий, вологий ґрунт. От. Але, знову ж таки, є окрема історія. Чому? От я взяв для прикладу для вас три абсолютно різних, бачите, за кольоровою гамою флокса. Тому що їм всім потрібне різне місце вирощування. Ну, звісно, вони будуть не проти рости всі така от, ну, стандартний якийсь городик, знаєте, такий десь там, отакий там зранку сонце, вечором сонце, в обід нічого немає. Але, наприклад, сорт Blue Paradise, тобто блакитний рай, він дуже хитрий. Бачите, зараз в день він такий пурпурний, а вночі це стає справжня така от нічна краса. І, звісно, я не можу садити його на сонці, тому що на сонці він буде негарний, його треба посадити в тінь. Наприклад, тут Light Pink, так? Light Pink, йому треба сонечко, тому що, бачите, от красиво будуть, він не вигорає на сонці, що дуже великий плюс. Оці такі біленькі вічка, вони будуть дуже гарно на сонечку триматися. Я посаджу десь і тут, напевно, щоб було веселіше, тому що тут в мене в дворі не так цікаво. І знову ж таки, оце що ProSoft теж йому треба, не потрібно велике сонце, тому що якраз він буде вигорати. То дуже красиво, якщо бачите, не бачите, такий, як напилення рожеве, і це дуже мене умиляє, друзі кажуть. Милота, милота, милота. Тому давайте саджати флокси. А Blue Paradise я обрав собі тут таку гарну місцинку. Там ростуть папороті, брунери тут різні. Все, що любить тінь. Я думаю, що якраз тут оце срібло квітів, листки, вірніше, воно буде дуже доречне тут посадити, думаю, цей флокс. Красиво десь, наприклад, отут.
Це буде гарне місце, тому що там он і клен, бачите, називається Little Princess, тут тобі Teddy Bear, теж типу красивий кіпарисник, і брунера, яка називається Олександрія. Тому посадимо Blue Paradise ось тут. Потім покажу, де я посажу Light Pink. Light Pink буде рости в мене, думаю, десь в цьому районі. Зараз в мене бур'яном все позаростало, але з часом. Чого в мене тут немає агроволокна? Того, що в мене тут купа тюльпанів, все на світі. От, того воно мені дуже хочеться його прибирати. От, тому врахуємо те, що буде ProSoft, ні, Light Pink у нас буде рости десь тут, буде дуже красиво, думаю. Коли такий досить карликовий сорт, от ось тут біля. Ми там приберемо і буде дуже симпатично, думаю. Ну, відповідно, то інший ProSoft буде, Soft Pink буде десь рости отут, теж буде гарненько, думаю, якраз кропиву заберемо. От, і посадимо, друзі. Ну, давайте садити вже. Друзі, ну, ямку я вже викопав сюди, так. Беремо, дивимося кореневу систему. Бачите, я вже підписав, що це Blue Paradise буде, щоб була назва сорту обов'язково, щоб не втратити її. Дивимося, от, бачите, гарні такі корені наросли. Вирощуються, бачите, постачальники, ну, це мій продавець, вирощувала його, бачу, в цьому торфяна така таблеточка. Тобто його живцювали цей флокс, ну, частинами флоксу. Ось, і в торфі все. Ну, от, все добре, бачите, корені такі гарні, хоч тоненькі, але бачимо, що є до чого прагнути. Але, друзі, що я скажу? Флокс, ну, як правило, типу, як ми садимо рослину так, як вона росла, коренева шийка, але це не з флоксами. Флокс треба трошки заглиблювати, тому що в них кожного року нарощуються нові пагони, трошки вище. І тому флокс часто він виходить з землі, і того флокса потрібно десь хоча б раз в 3 роки пересаджувати. Якщо ми подивимося, що тут у нас я накопав, то виходить трошечки, ну, майже як і було воно. Земля суха тут, тому що стільки не поливай, якщо немає дощу, воно все до сраки. Самі розумієте все. От, трошки глибше посадимо її. Ось так десь хоча б, да, от нормально буде. Зальємо водичкою зараз. Почекаємо, доки вона вода вся всмокчеться. От тут, навіть дивіться, навіть зараз уже, поки ще флокс невисокий, він ще буде досить, буде десь, напевне, буде більше метра, думаю, точно. Я ще не читав, але плюс-мінус так десь орієнтовно розумію. Бачите, такий красивий, ну, от, по відео його не видно дуже, тому що такий баланс білого, але от тут дуже синій колір, а це така, отакі, як на відео, вони такі є і в житті. І якщо так подивитися зі сторони, буде дуже симпатично.
Бачите, так раз, гарненько там, там, там. Ну, взагалі, флокси — це така цікава пристрасть, в мене їх багато дуже сортів, і свої селекції є різні. Тобто збираю тільки те, що незвичайне, те, що не схоже, щоб ні в кого такого не було. А це зараз люди взялися, там і росіян куча, які там ним займаються, і Україна. Ну, нам зараз не до того, понімаєш, <laughs> не до селекції, нам треба ворога перемогти, потім вже буде селекція, да, друзі мої любі, як казав Порошенко, боже, як його звати, Ющенко. От, друзі, ну давай, бачите, вода тут вже ушла. Давайте засипемо її. От тут у нас як було. О. Звісно, ми зможемо там всі дірки залатати. Тобто, ну, земля сама потім смокчеться. Зараз ми ставимо сюди нашу табличку, щоб знати, що це хто тут живе взагалі. Тому що кажу, це ж без бумажки така кашка. І прольємо зараз ще зверху, для того, щоб ми могли з вами ефективно потім, щоб не було жодних краплиночок, ну, навіть жодних бульбашок повітря, друзі. Ось, отака от історія. Ну, коротше, всі інші рослини я буду саджати так само. Я вам показав як, друзі, тому що це, хто там дивиться це відео довго, я не знаю. Я, чесно кажучи, не люблю дивитися довге відео. Суть ви зрозуміли. Резолюю. Флоксам потрібно, щоб була півтінь або тінь. От, відповідно, якщо у вас пурпурні, фіолетові сорти, сині, то їм треба, щоб обов'язково, щоб тіні, бо щоб тіні будуть ще темнішими, ще будуть красивішими. Але якщо у вас червоні, червоний флокс обов'язково має бути такий, знаєте, в мене є watermelon сорт, тобто кавунчик, то, звісно, потрібно лише сонце. Оранжеві ці всі сорти теж. Тобто, чим темніше лист, чим темніші стебла, тим більше їм треба сонця. Якщо це брати червону гаму, якщо це, наприклад, білі флокси або флокси фіолетові, то їм краще висаджувати їх десь отак півтінь, ну, можна навіть і тінь, тут, в принципі, вона така легка тінь, у мене тут все ростуть. І бачите, красивий, який дуже гарний ялівець Лейланда варігата, і тут і пахісандра теж, бачите, яка пішла мутація. Тут в мене була варігатна вона, от повернулася до такої дуже незвичайної. І тут кочердижники красиві японські, там фіалки, що хочеш, друзі. Ну, така от історія. Все, люблю, цілую вас, пока.